Всім привіт, всім доброго-доброго раночку. Я сьогодні в новій футболочці. Я як глянула, ви знаєте, коли шукала посилання на цю футболку, я глянула, вона там коштує щось 179 чи 180 гривень. Ну, взагалі, якби дуже небагато. Ну, я ж знову на кухні, як ви розумієте. І хочу приготувати. А, насамперед, хочу всім сказати велике-велике дякую за привітання для мого батька. Мені дуже приємно, і я так думаю, коли ми сьогодні ввечері всі зберемося, я зачитаю ваші привітання всі ну, батькові. Я думаю, йому теж буде дуже приємно, і він скаже всім велике дякую. От. І мені це теж дуже приємно. Так, а я зараз, Денька в мене сьогодні рано в школу вже пішов, ми вже поснідали з ним. І я зараз хочу, бо в мене так, тільки борщик, думаю, щось треба ще приготувати, тим більше, що достала була з морозилки м'яско. У мене тут було курочка, філе стегна без кісточки колись я купляла в АТБ, думаю, треба щось із нього приготувати. І думала, думала, ну що його приготувати? І така думаю, о, а зроблю щось зараз таке, типу, знаєте, овочевого рагу. Знову ж таке, все, що було в холодильнику, воно на те саме приготувала, та й буде в мене таке, типу, овочевого рагу. А що саме приготувала? А ось у мене була картопля, була трохи, ось половинка кабачка була. І капуста. Оце і буде в мене таке, ну і м'яско. Буде отаке у мене овочеве рагу. Ну і додам тоді ще там приправу, а там же ж, як завжди, цибуля, морква, багато чого. Буду готувати в мультиварці. Вже ось поставила, мультиварка нагрівається. Буду приготувати в мультиварці. Я не знаю, треба вам рецепт чи не треба це таке, якби, бо тут такого, ну що я зараз підсмажу це трошки м'яско, а тоді все туди ну, вкину все оце і поставлю на програму тушкування і все. Якби тут все швидко і просто. Ви ж знаєте, я не люблю заморочуватися. Торт сьогодні ж Альона утром завезла мені Дениса, то я торт віддала їй, кажу, що я буду його в руках тягнути, як ви машиною приїдете, а він важкий. Так що я надію, що буде смачний. Сьогодні попробуємо, покажу вам. Так, ну а я готувати.
Я вже приготувала всі інгредієнти, капусту порізала, картопля з кабачком теж порізана, м'яско тут смажиться. В общем, процес іде. А ще поки в мене там <laughs> процес іде, хотіла ще вам подякувати. Подякувати тим глядачам, які мене підтримали в тому, що я пекла сама торт. Ну, якби деякі мені писали: "Таня, навіщо тобі це треба? Ну, пішли в магазин, купили та і все, і не заморочуватися". Ну, по-перше, <laughs> для рідної людини, для любимої своєї рідної людини, чому не спекти, якщо є час? Правильно? У мене час був. Якби часу у мене не було, то, мабуть, ми б купили, теж би купили торт собі та і все. Ну, а є тут, але, наприклад, тут у мене батьки, вони не люблять там торти з масляними кремами і не люблять торти, щоб були горіхи. Ну, розумієте, вже люди у віці, там то зуби вставлені, то ще щось. І тому і я просто знаю, що я цей торт пекла в прошлому році, і їм дуже, ну, взагалі не тільки їм, і нам дуже сподобався цей торт. Прямо, ну, даже Деня в нас, наскільки він не дуже любить торти, і він тоді, після того, як в прошлому році він попробував і каже: "Бабушка, а ти мені спечеш такий торт?" Йому прям дуже сподобався, і він з'їв прям великий шматок торту. От. А в магазині, ну що в магазині? Ми ж не знаємо, що там. Ви думаєте, там нормальні інгредієнти? Ні. А тут я знаю все, що я сюди поклала, що там нічого поганого немає. Те, що роблять крема в магазині, вони взагалі не зрозуміло, з чого вони його роблять, тому що вони і не масляні, і вони взагалі якісь незрозумілі, <laughs> незрозумілої консистенції ті крема.
От, тому я не витратила багато часу, ну скільки я, ну максимум я витратила вчора 2 години. Я ж кажу, це аби в мене не було цього часу, то я б не заморочувалася. Так як у мене час був, тому чого, ну, було не спекти тортик такий смачний, великий, здоровецький торт вийшов у мене. Так що дякую за <laughs> тим, хто мене підтримав з цим тортом. А взагалі, ви знаєте, це сьогодні зранку, ну, поки ще Денька був у мене, чогось така у мене. А, чого ностальгія пішла? Того, що в мене я включила телебачення і, ну, телевізор, Ютуб через телевізор. І в мене викинуло в рекомендованих відео з моря сьогодні. І я оце, боже, зайшла подивитися Туреччину, ну, де ми відпочивали. І в мене прям така, знаєте, ностальгія за морем. Страшне, прям так, це, коротше, весь ранок сиділа, дивилася Туреччину. <laughs> Оце море, вода, оці спогади, боже, як же ж там класно. От. А сьогодні в нас на вулиці вже морозу немає. От такі оці різкі дуже перепади. Дивіться, вчора було мінус 10 зранку, а сьогодні стала зранку, у нас 0. Звісно, зразу немає сонця. І, знаєте, після того, як оце там подивишся такі гарні кадри, оце ці квіти, море, зелень, і тут так бах, і тут так сіро, противно, і так: ой, хочу на море. <laughs> Це так, знаєте, цим хейтерам на радість. <laughs> Як мені, да, були написали, то що. Ну, я ж розказувала, що кому не подобається моя кухня, будь ласка, номер картки є, скидайте, і я зроблю кухню. От, і що ви думаєте, на це людина мені написала, що я попрошайка, що я прошу гроші, оказується. Боже, чи вони не дивляться інших, от дійсно ті, що там просять, ті, а в TikTok як заходиш, як вони просять оці подарунки, а там подарунки є такі, які коштують 600 доларів. І що ви уявляєте, їм висилають. Я взагалі думаю, боже, я ніколи не просила ніяких ні посилок, ні грошей ніколи не просила. І ще й мене обзивають попрошайкою. Ну, це просто, знаєте, отак хочеться так «А-а-а!» <laughs> зробити. От. І написав цей мужчина, що навіть аристократи собі не дозволяють так їздити часто, як я. І я така, знаєте, подумала, думаю, аристократи тут до чого? <laughs> Це він, мабуть, переплутав олігархів з аристократами. Причому тут аристократи? Господі, олігархів, мабуть, хотів написати вже. Ой, люди, люди, люди.
Іноді даєшся диву. Зробила собі каву, поки. Бо щось я сьогодні зранку випила каву без кофеїну. І оце я вже запримітила, якщо я зранку п'ю каву, от, ну, от перший раз без кофеїну, то вона мене <laughs> не вставляє. Мені тоді хочеться випити звичайної кави. От, а я не знаю, що це я сьогодні взяла цю без кофеїну. То я взяла зараз, заварила звичайну каву. Це вже буде друга кава. Та поки там це ж м'ясо підсмажується, а з нього стільки юшки, боже, оце ця курятина, оце, з чого вона там робиться, та курятина? Треба буде якось сходити на базар, може, в неділю, і купити там все-таки оцю домашню курочку. От вона таки, хоч, ну, теж бройлери, але ж хоч домашні. От, бо ця магазинна, не скільки м'яса, наче було м'яса стільки, зараз вся вода з неї википить і залишиться нічого. От. То це ж така, думаю, поки з вами, поки в мене там процес іде, думаю, посижу з вами, побалакаю. От, трошки. То заварила собі каву. А ще в мене сьогодні прийшло дві посилки, ще треба буде забрати. Ну, у мене на 12 годин сьогодні ще одна клієнтка, а потім уже, мабуть, після 12, ну, як відпрацюю її, то потім уже піду, схожу, заберу посилочки. Ще ми сьогодні подивимося, що там я замовила, що мені прийшло. Так, ну все, готую далі, бо вже чую, шкварчить. Нарешті википіла вся вода з м'яса. Нарешті м'яско трошки википіла вся вода, воно трошки підсмажилося. І я сюди додаю всю картоплю з кабачком. І теж хай вони так, знаєте, трошки підрумяняться. А потім ще додам капусту, з капустою трошки, а потім вже поставлю на тушкування. Так, у нас сьогодні на вулиці сіро, похмуро, сонечка немає. Ото вчора, мабуть, такий був туман, такі клубні туману, мабуть, на оце змінення температури, змінення погоди. І оце ворони оці, вони в мене тут сидять постійно.
Почали кричати тривоги, сирени почали кричати, повітряна тривога знову. І собаки всі гавкають, виють. Хіба вони вже за 3 роки не звикли? Вон виють всі страшне. А в нас тривога, не тривога, треба їсти готувати. У мене вже чаша в мультиварці почала приставати. Я бачила в інтернеті, є в Одесі є фірма, яка відновлює там оці сковорідки, чаші. В общем, можна відіслати і зроблять, знову нанесуть це антипригарне покриття і буде все добре. Так, вкинула вже я і капусточку. Все це тепер теж перемішую. Зараз оце вже підсолю, підперчу, додам приправки і вже тоді поставлю на тушкування. Так, підсолили. А ще в мене он, я почистила три зубчика чесничку, зараз треба додати. Також додам своїх оцих до супу улюблених приправ. От, я чому й не додавала туди ні цибулю, ні моркву, тому що тут все є. І цибуля, і морква, і пастернак корінь, і чого тут тільки немає. Тому отак, 2-3 ложки додаю. І все, і буде тут все у мене. Хай трошки все це підсмажиться, отако поєднається. Яка вкусняшка. 100 год такого не їла.
А ще додам сюди чесничок, я вкинула той, що порізала. Додам, у мене тут ось суміш перців є трошки. Так, тепер паприки обов'язково. Паприки. І ще сушеного чесничка. Хуже не буде. Так, все це діло перемішуємо. Яка буде вкусняшка. Ну, вже апетитно виглядає. І ви знаєте, я й не знаю, це чи кидать, чи не кидать томат. У мене кетчуп я відкрила той, що я сама робила. Дуже смачний теж кетчуп. Ну, не знаю, мабуть, ще сюди додам пізніше вже пару ложечок ще кетчупу. Додала я сюди трошки кетчупа. Ось у мене такий чудовий, взагалі такий кетчуп класнючий. У мене десь є на каналі його рецепт. Це просто от шикарно. І я знаю, що тут нема ніяких хімічних сполук. Так, все. Водички додала і тепер вже можна тікати з кухні. Ставлю на тушкування. Хай тушкується. Ну, а я <laughs> вже в кімнаті. А скільки воно часу? У мене годинник на зарядці стоїть. Ну, ще радо <laughs> до 12. Зараз ще подивлюся якраз трошки ще. Аланію Махмутлар. М? Яка краса.
Сьогодні воно сідає прямо в море.
Оце так, оце ностальджі у мене. Я дуже часто передивляюся і такі відео свої з відпочинків, і Відбій повітряної тривоги. З інших там місць, де я буваю, це, знаєте, коли я вдома, то я це релаксую так, своїми відео. Так що, хто ще не дивився мою Туреччину, можете подивитися. А ще ж забула вас сьогодні привітати. Сьогодні ж у нас 14 лютого, День закоханих, День Святого Валентина. Тому всіх вітаю, всіх вітаю, в кого в серці є любов, кохання. Кохання до ближніх, до рідних, до своїх коханих, до своїх половинок. Всіх-всіх вітаю. А в кого немає такого кохання, бажаю, щоб воно вам прийшло в цьому році, щоб у всіх було кохання в серці. І мені здається, аби люди мали більше кохання в серці, то не було б того, що в нас є зараз, оці тривоги повітряні, оці війна, оці смерті, оці вбивства, тому що у людей не вистачає цього кохання в серці. Тому всім бажаю, бажаю, бажаю дуже багато. Ось в мене, от, не дарма я сьогодні вділа цю футболку. Я навіть не думала, але ж в мене тут теж такі серця. Тому всім вам теж кохання. Я вже відпрацювала, вийшла вже йти до батьків і зараз зайду, позабираю свої посилки. Ну, посилки, мабуть, вже будемо завтра дивитися. Хоча я завтра працюю, <laughs> ну, в общем, подивимося, але не сьогодні вже. От. І щось думала, знаєте, стоїть погода до плюс 5 сьогодні, і було навіть сонечко. А це і сонечко зайшло, і якийсь вітер. Ну, взагалі в нас на вечір стоїть дощ, а на завтра стоїть сніг. Ну, подивимося, чи можна вірити нашому гідрометцентру. В общем, я зараз на Нову пошту, потім ще на Міст Експрес, а потім ще хочу подивитися, зайти там в магазин в квітковий і свічки на торт. Може буде восьмерка і нолик. А, ще можна в Аврору зайти, там може бути таке. В общем, зараз пошукаю свічки і вже потім побіжу до батьків. Там прийду трошки раніше, мамі допоможу, там може ще що. Вона казала, там то салатик порізати, та ще що. В общем, отак. Зайшла я в Аврору, а тут у нас от такий одна стойка є. Тут все таке для день народженів. От. Ось, бачите, всякі і кульки, і свічки, всякі різні. А, це оці факели, прям такі свічки. І є цифри всякі красиві по 17 гривень. Є і там такі, ну ті менші не такі. А ці ось такі гарні. І 8 є, і нолик є. То зараз візьму.
От, взагалі тут ще якісь такі штуки, не знаю, що це воно таке. Що воно таке? Хто із на що? Ну, о, кохаю набір кульок, бачите, це таке ось до Дня Валентина, мабуть, і прапор є. І отакі всякі тоненькі, всякі різні є кульки. Так що беру і йду. А тут ще й далі є тут таке всяке для день народження. І дивіться, а тут ще й отакі свічки ось, прям написані з днем народження, маленькі. Не знаю, що може і такі брати, чи не брати. Що його робити? Чи вистачить і тих? Він же не дитина. Так, я вже прибігла до батьків. О, зараз будемо вітати іменинника. Вже з торбами. З днем народження!
Спасибо.
Ой, я не можу закрити, в мене руки зайняті. Дідушка, що там, наробили риби вже?
Воно диви.
Ловлять рибу.
Окуні такі красиві.
<laughs> Дідушка рибалку дивиться.
І один за одним. І один за одним.
Тук-тук.
Привіт, привіт.
Альона, доця, зразу торт там оставляй в коридорі.
Привіт, з днем народження!
Спасибо.
Подарок.
Ох,
Тримай.
молодець. Ого.
З днем народження, дедушка.
Спасибо.
Ого, Саша, а що це
З днем народження.
Спасибо.
ти з таким
Спасибо.
Привіт.
Це подарок.
ящиком? Ми вже накрили стіл тут.
Привіт!
Саша.
Ось такий торт на срезі, кажуть, дуже смачний.
Поміняли всі таблетки. Пила ті таблетки. Оце до цього часу. Ага.
Ось який вийшов.
Потім ось попала до Юлії Васильівни.
Я вже вдома, вже приїхала. Приїхала. Чому приїхала? Тому що Альона мене з Сашою підвезли тут біля мене, я вже вийшла. І зараз вже це скільки? О, вже 20 хвилин дев'ятої. От, а я тільки прибула оце додому. Так ми гарно посиділи, душевно, знаєте, більше в нас нікого не було, тільки от ми, наша сім'я. Наїлися, мама наготувала, як завжди. Ну, я прийшла ж ото раніше, там трошки допомогла, там то салатики, то нарізочки, <clears throat> от, все зробити. І мама там і картошки, і м'ясо, і коротше, всього, і голубці. То ми так наїлися. Ох, що я це думаю, божечки, наче і з'їла там таке ложку салата, там кусочок м'яса, кусочок рибки і налупилася. Торт був дуже смачний, і ми, в принципі, з'їли тільки половину торта, а половину ми оце ще поділили на всіх. Ну, так як я одна, мені саме менш, ну, менший кусочок, бабушки з дідушки на них на двох там на завтра на сніданок Більший і Альоні, Саша, ну, бо їх же ж троє, то їм самий більший кусочок, розділили ще півторта. От, ну, торт був дуже смачний, прям і Денька прям поїв. Він, правда, у нас повиковирював весь чорнослив, бо він не любить таке. А якби а так, взагалі, торт був дуже смачний. Його можна робити ж і можна робити з горішками, додавати горішки ще, це буде теж дуже класно. О, тому можете сміливо, це вже рецепт провірений мною, ну, я не знаю вже скільки раз, він дійсно дуже смачний виходить, він дуже ніжний, він такий прям, знаєте, от тане в роті. Єдине, що от у мене там було сметани кіло 200, то можна було брати кілограм і мазати трошки <clears throat> менше. Бо, знаєте, так сметани відчувалося прямо. Хоча він дуже ніжний, він пропитався шикарно. Ну, все, було дуже смачно, торт був дуже смачний. Навіть Саша сказав, ну да, тещенька, умієш, каже, ти торти пекти. От. <clears throat> Тому можна робити по цьому рецепту дуже сміливо. Так, а я все з вами на сьогодні прощаюся. Всіх ще раз із святом. Хто його святкує, всіх із святом, всім любові, добра, всім всього самого найкращого бажаю, всім самого-самого всього хорошого. Ну що, всім пока-пока. І, як завжди, всіх люблю, цілую, обнімаю. Всім пока.